Привіт, шановні поціновувачі архітектури. Сьогодні ми з вами в місті з цікавою назвою Золотий Потік і оглядаємо Золотопотіцький замок. Він з одного боку такий не дуже примітний, і туристи часто його об'їжджають, але насправді дуже цікавий. Замок був побудований для боротьби з татарами. І що цікаво, що татари його один раз взяли таким дуже своєрідним чином. Він був <laughs> розміщений просто не дуже правильно. Він був розміщений нижче, чим оточуючі висоти. І ось там видно, там гора є. От, підтягнули артилерію турки і татари і розбомбили цей замок. То таким чином він був взятий. От бачимо, що замок побудований вже з урахуванням артилерії, тобто ці такі скошені стіни, такі виносні бастіони, і тут видно ці бійниці, у них є радіус, що можна було розвертати гармату і пулять в різні боки. Коли я тут десь років 10 назад сюди приїхав, то замок був зачинений, місцева бібліотекар, от, вона прибігла і зробила нам екскурсію. І під час цієї екскурсії розказували, що в оцій от вежі знайшли кістяк замурованої дівчини. Тоді в середньовіччі часто була така традиція замуровувати дівчину невинну. Це ніби як мало робити замок неприступним. Але, як показує історія, турки його все-таки законами фізики зруйнували. Ось. Якщо його обійти, то він дуже навіть гарно зберігся, от помітно. Тобто є стіни, є оці от бастіони, все викладено із такого різнобійного матеріалу. Видно, ось тут внизу більш крупні були камінці, а зверху такі тонкі червоний піщаник, як його називають. От ми були ще в Підзамочку, що теж тут на Тернопільщині, він от майже весь викладений таким червоним каменем, що дуже красиво.
Ось тут навіть є частини викладені вже цеглою. От, причому частини нижні, що, мабуть, свідчить, що цю бійницю закладали. От коли вона вже перестала функціонувати як військовий об'єкт. От загалом на Тернопільщині дуже багато замків. Навіть якщо ти в'їжджаєш в Тернопільську область, то там так і написано: Тернопільська область, область замків. От. І тут майже в кожному селі є або руїни замків, або прям вцілілі замки. От. І, чесно кажучи, ми коли от їздимо по замках, то вважаємо, що замки не повинні бути відремонтовані, вони не мають бути відновлені. Вони мають бути законсервовані і знаходитися от в такому вигляді. Можливо, там заради естетики можна там частково добудувати, не знаю, там геть рухнувши якісь елементи, але треба тримати цю архітектуру в такому вигляді, в якому вона є. І ну, через те, що ти можеш відчути цю от історію, надихнутися тим, що в нас теж є ці руїни, бо якщо їх відновлювати, то ну, воно виглядає як новоділ. Або відновлювати так, щоб воно не виглядало як новоділ, що вимагає, звісно, прям майстерності. Тут що ми бачимо? Ми бачимо, звідси ось помітно, такий великий палац. От він багатоповерховий. І по цьому палацу теж можна погуляти, от якщо б нас пустили всередину. І там позберігалися різні каміни, от, дуже різна гарна ліпнина. От, на жаль, сьогодні зачинений і немає людей, які б могли б нас сюди провести і це все діло показати, але якщо знайдете таку можливість, обов'язково зайдіть всередину. Тут багато всякого цікавого всередині. Тут з цього боку ось видно ця в'їзна брама із збереженим кам'яним мостом. От, дуже цікавий цей міст. Зараз ми до нього спустимося, подивимося. Значить, тут такі двері, це, мабуть, як пішохідний вхід. А ось там вже ми бачимо таку більш сучасну будівлю.
От, з в'їздом для коней. От, через те, що отут, очевидно, був рів з водою. Ну, або просто рів. І навряд чи там можна було отак от в'їхати. Ну і судячи з вікон таких декорованих, видно, що це вже не фортифікаційна архітектура, а це будувалось пізніше, коли ці пани, які, ну, в яких власності був замок, от, вони вже його переосмислювали і робили з нього свої палаци. От, і потім, як ми бачимо, з'їжджали з цих палаців, бо модними ставали вже палаци іншого типу. Так, спускаємося в рів. Ось такий офігенний мост. Арка, яка стоїть тут уже багато-багато років і не падає. Тут під мостом ще є такі бійниці, і що свідчить, що в принципі висота, мабуть, оцього, ну, рів вже, мабуть, засипаний. От, якщо вони тут могли відстрелювати тих, хто намагається штурмувати цей міст. І отут от бачимо такий будинок. Якби він слугує і воротами, мабуть, сюдою якраз карети заїжджали. От, він вже збудований в такий ренесансний манер з багатим декором на вікнах. Тут бачимо такі сандрики. І над вікном ще і навколо вікна така різьблення по каменю йде, і видно, що воно не класичного ордеру, тобто таке більш наївне, от як в часи готики. Цікаві ще ось такі два геть вузьких вікна є, і одне вікно по центру. От є також карниз такий різний. От, по самому матеріалу ніби збудовано в той же самий час, в який і збудована вся фортеця. Мабуть, тут все-таки була якась вежа. І лише згодом тут уже були прорізані вікна. І також можна побачити, що арка проходить ось тут. Отут видно такі якби сліди арочного склепіння. І оця от якби вужча арка, вона, мабуть, вже або добудована пізніше. Тут навіть ось видно цей стик між різного типу каміння.
От цікаво було б дізнатися, як цей замок виглядав раніше. От, дуже шкода, звісно, що місцеві не придумали якийсь такий вид бізнесу, повісили б тут якийсь, не знаю, об'яву, що пропоную екскурсії за, не знаю, там, хай навіть поставить там гривень 400. От, ну, багато людей не прийде, а ті, кому не шкода 400 гривень, отримують класну екскурсію. От, це якщо нас дивиться хтось із Золотого Потоку, то, будь ласка, <laughs> подумайте над такою пропозицією. І в цій башті дуже красиві такі з каменю викладені арки. Ось тут такі класні замуровані, і взагалі ця от естетика відкритого каменю. Навіть тут видно, що колись було потиньковано якимось чином, але зараз вся ця штукатурка повідпадала. Ось тут теж великим шаром це була штукатурка поставлена. Зараз воно повідпадало і оголило такий от дуже красивий вигляд цього замку. От також в Золотому Потоці є ще один палац, який перетворений на сільраду, і він дуже жахливо відремонтований. Ось тут видно, що карниз був, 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 і охоба, немає його. От його обліпили отакою от плиточкою, пододавали якісь стрьомні колони балясини, які вже, ну, це можливо якраз в процесі вони додавання, от видно, фабричним способом вироблені. Тут ось збережені дуже прикольні такі навколо вікон ліпнина із таких ніби пучків зроблена. Це ось балкон зверху обшитий вагонкою. Одним словом, звісно, хотіли якнайкраще, але щодо таких об'єктів не можна якісь прості рішення шукати, бо вони сильно нищать ту історичну цінність, яка була. Ось так от воно виглядає з цього боку. Видно такі великі заїзди чи заходи. Тут з цього боку сходи, а там такі геть страшні з вагонки речі зроблені.
От, одним словом, шкода. Я думаю, що, можливо, через якийсь час сюди прийдуть якісь інвестори і віддаруть цю вагонку і поставлять щось нове, ну, щось таке, що буде зберігати його історичний вигляд. Тут ще є костел, який так відреставрували вже, видно, що дзвіниця в нього знята. От, костел відомий тим, що в ньому Потоцьких хоронили, і там насправді цікавіше всередині, ніж він ззовні. На цьому будемо закінчувати нашу екскурсію по архітектурі замковій Золотого Потоку. От, якщо будете тут десь поруч, обов'язково сюди заїдьте. І гарного вам дня, гарних архітектурних знахідок і до побачення.